Олімпійський день в дитячому навчальному закладі номер 53 пройшов вдало. Діти гарно підготовились, вміло виконували всі вправи і дуже робили вдалі перші кроки до своїх олімпійських нагород. І ми маємо надію, що ці кроки будуть вдалими. І ми будемо рівнятися на наших шановних гостей, яких ми сьогодні запрошували в наш навчальний дитячий заклад. Це команда з регбі. Зокрема, тренер нашої хмельницької команди з регбі Лисий Андрій Миколайович і його команда.
Сьогодні ми побачили дуже цікавий та енергійний виступ дітей. Всі були активні, а головне з бажанням займатися спортом.
Сьогодні в місті Хмельницькому Олімпійський день. Приймають участь усі заклади освіти. І безпосередню участь і наш заклад прийняв. Велика подяка це батькам в першу чергу, педагогам, які підготували наших дітей, а особливо фізінструктор Щоткіна Людмила Опанасівна.